А, всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в Coagulation Stations. Ми з вами взяли якийсь борг у імператорському банку міжгалактичному і нас відправили на одну єдину живу планету у всьому всесвіті Carrion Prime. І тепер ми працюємо на численній станції. Я не знаю, добуваємо кров, ну ви знаєте ці робочі моменти, тож більше не затягуємо, а розпочинаємо. От така у нас з вами робоча станція. Будемо качати кров. Хе. Є зброя у нас, окей. Ага, коротше, в нас поки що зброя недоступна. Думаєш, ніхто не пам'ятає те, що ти зробив? Коротше, гемоглобінна кров пам'ятає. Ти не тут. Ти тут. О, о боже. Так, окей, треба розбиратись, беремо ключа. Ага, це ми можемо керувати камерою. Окей. Всі системи працюють. Квадгріндер. Угу. Безпека перша. Боже, такі звуки. Ох, йоп твою мать. О боже, окей. Виглядає вже страшно. Не виглядає так, буцімто треба її відчинити. Ага, в нас чудова атмосфера. Нас, в принципі, забезпечили всілякими костюмами, тож можна включати насос і качати кров. Чому б ні? Ага, ось ми дивимося за цією помбою. До речі, супер крута реалізація, мені вже подобається. тридцять сім метрів під водою, досить багато. І ми оце просто спостерігаємо. Кров качається, все добре.
Але щось може бути велике в цих пульсуючих, не знаю, планетарних фігнях. Ну, просто дивимось. Чи можна просто не дивитись, ще чимось зайнятися? А якщо я зараз спустюсь, мене засмокче туди? Що? До речі, там чиїсь кроки. Ага, бачу. Дирка. А, ну і ми якби справили дирку гаєчним ключем. Типу, чом би і ні? Не тяжко так-то. Можливо, не сама приємна обстановка, але, ну, справді, не на, ну, не сама гірша, скажімо так. Чи можемо пригати? Окей, це вже страшно, що це? А, ліфт ми викликати не можемо. В принципі, пам'ятаючи те, як нас сюди скинули, навряд чи за нами би щось і приїхало. Що тут у нас? Зараз десь трубу прорвало. Записка. Так, біжу, біжу. Давайте треба полагодити це все. Блять. А, як, як заблокувати? А що сталося? А, якась фігнюшка сюди потрапила. Буває, буває. Якщо це був, я не знаю, чиїсь дітьониш, там якоїсь гігантської риби. Блять, окей, я можу випасти. Я, в принципі, не довіряв цьому, поки не спробував. Що тут видно якісь там, не знаю, гігантські риби? Ай, секунду, трубу засмоктало щось. І вона забилась, вимикаємо. Ну, до речі, доволі таки медитативний геймплей. Знов якась рибка. Прималим її, вмикаємо. Помпи в нас працюють. До речі, дуже сильно мені поки що нагадує це все. Ой, як воно там називається зараз? Моя любима гра Баротравма.
Мапа артерій. І, до речі, я не знаю, чи вам залишати цей геймплей, чи обрізати лише самі цікаві моменти. Але ми можемо з вами поговорити про те, як, якщо чесно, тут не класно працювати. Тим паче в таких умовах. О, взагалі трубу забило, так? Так, якийсь об'єкт. Так. Ага. Добре. А як відчинити двері? Бляха, тут не можна зберегтись, окей. Ух. Блядь, страшно. Окей, це вже, блядь. На таке б я вже дійсно не погодився, якщо чесно. Що це? Ага, ми ще й не можемо піднятися, поки не приберемо якусь хрінь. Що? Блядь, а куди я? Наверх? Вижили? Ну я не думаю, щоб ми так відразу померли. Давай, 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 шістнадцять метрів. І не скажеш, чи тобі щось здається, чи ні. Ух. Окей, закрити... А. Окей, я тільки так можу закрити, цікаво. Так, смокчемо кров. Це в нас працює. Можемо знайти ще щось цікаве. Перше, як ми сюди спустилися. А, ну, окей. Бля, це ж справді живий організм, пиздець. Вимикаємо помпу. О, блядь, ти що? Пиздець. Ем. Окей, вибачте, я, блядь, максимально не очікував, що туди якась риба запливе. Куди вона втекла? Окей, давайте просто спостерігати.
Блядь, страшно. А як мені, наприклад, перемикнути? Це я дивлюсь на трубу А? А як мені змінити? Що це? Якийсь surge event? А... А що мені робити? Давайте, я не знаю, що вимкнемо. Що за surge event? Ну, хтось прийде через двадцять хвилин? Ну, певно, я маю встигнути докачати. А, я бачу, так, якась фігня прямує. І що мені зробити? Залі... А де ховатися, я не знаю. Як мені перемикнути? А, ось! О, можна подивитися, що тут знизу. Сигнал втрачений. Чудово. Бі, окей. Там станцію колошматить добряче. Так. Ну, давайте рятувати ситуацію. Ну, дивіться, ми вже ж раз спускались, все добре було, так? Двері автоматично закриваються. Клас. Тримайся! Дякую, котику. Так, тут плавають якісь риби. Треба не забувати про це. Куди дивитись? Ох, йоп твою мать. Очистили помпу. Якесь таке відчуття, буцімто тут... Що? Давай. У мене є ключ. А, а, а що? О, окей.
Пиздець, а якщо, ну, наприклад, ну, все тут застряг, що робити? тридцять п'ять метрів лізти по цій мотузці? Зачиняйте мені. Роздяглися. І побіжали качати. Боже, цей сурч, коротше, ближче і ближче. А, він не просувається. А я тут, до речі, а я в самому кінці, типу, він спочатку їх всіх піде вб'є. Ні, ну, дай Бог, щоб у всіх все було добре, але... Блядь, що відбувається? А ну, камери. Так, це наше дно. А що там світиться? Так, в мене якась теч. Бачу. В принципі, навіть не запачкунялись. Оп, отак от гоп, і випригнув. Все добре начебто. А камера скидується, коли я її перемикаю, окей. Ах, знов щось застрягло. Там хтось є, я чув це. Боже, яка риба неприємна, давай. До побачення. Качаємо. Щось, якщо чесно, не дуже ми встигаємо. Навіть не знаю, куди можна сховатися. Окей, давайте, я не знаю, <laughs> моніторити камери далі, можливо, щось цікаве на них помітимо. Хто так от б'є нашу станцію? Чого вона якось так мотиляється туди-сюди? Це що таке? Ой, фу, жах трипофоба. О, бачу, щось пливе при... Що? Що? Бля, це щось... Ам... А мені треба опускатися, навіть якщо я бачив там якусь хрінь. Ух, сюди? Так. Зараз будемо бити рибини. Погнали. Так, все нормально. Тут просто якась величезна риба на невідомій нам планеті.
В принципі, в принципі, ми для неї маємо якось представляти небагато якоїсь цікавості. Не втикаємо, не втикаємо, не втикаємо. Вверх, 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 вверх. Вверх, вверх, вверх. Сука. А хто тут плаває? Бля, звідки ці звуки? Що? Що? Куди дивитись? Де він? Я не розумію, а що не так, то? Ой. Ну, трішечки світло у нас вимкнулося, і що з того? Бля, він, ну він чому до нас? До нас так? Блять. Як я зрозумів, станцію тут просто капітальні. І ніхто сильно і не розраховує на те, що ми звідси повернемось. Так, це у нас... Що це таке плаває? Бляха! Окей. Пиздець. Фух. Забираємо рибу. Качаємо кров назад. Бля, якби б я зараз злетів би, я... Ну, я не знаю, що це було. Рестарт. В гріндер ми теж запригнути не можемо, це доволі таки, ну, сумно. Я не знаю, ця хрінь, вона наближається до нас. А, виходить, виходить зі сторони камери Б. Так. А в нас тупік, позаду нас це в нас не працює. Там в нас камера Б. Так а що мені робити то з цим івентом, я не розумію. Пауза. Достали. Запустили. Нормально. До речі, я можу, ну, десь тут хоча б сховатися, я не знаю, костюм одягти. А де ще ота риба, яку ми бачили? Ближче хочу. Я ж бачив чиїсь великі лапки та хвости. Немає.
Де в нас дірка? Бачу. Блять, ну до речі, майже накачали. Можливо, встигнем хоча б зброю взяти. Немає. Я нікого тут не бачу, ну. Це взагалі якась надкусана хрінь. Що це таке? Боже, це світ далекого майбутнього. Майбутнього. Труба С? Почекайте, я можу взяти зброю? Так, я знаю, я витрачаю час, але все ж таки ні. Окей, біжу. Блять, та сама труба С, з якої не повернулись. Та я розумію, зараз, зараз, зараз. Фух. Костюм. Біжимо. Боже, як я надію, що розробник додав мені трошечки часу. А якщо там цього чувака з'їли, то як повернулась кабінка? Я ж не могли звідти якось, ну я не знаю, висосати. Так, блять, окей, могли. Чи побачимо ми нашого попередника? От що мені цікаво. Блять. Труба на рівні вісімдесяти метрів? Хуя собі. Що то? Майже, майже тут. Це вона? Вверх, вверх. Будь ласка, не кли... О, боже. Блять. Окей. Після того, як ви не доповідали, пошукова команда на наступний день прийшла і знайшла ваше тіло. Або те, що від нього лишилось. А, органи, коротше, які від вас залишились, повернулися в великому галактичному банку. Але тобі все ж таки не потребувалось виплачувати всі борги. Ти ж мертвий, так? Окей, це в нас погана концовка. Як мені вийти на гарну?
Бля, велика риба нас з'їла. Окей, я знов тут, в принципі, покопався для того, щоб знайти справжній фінал. Треба в той момент, коли ми опускалися, у нас вимикався, вимикалось світло, ми б мали побачити труп нашого е, предшественника, скажімо це так, і в нього там, поки він підіймався, можна встигнути взяти ключа, взяти гарпун, і вже коли ми опускаємось на нашу точку С, вистрілити з гарпуна в цього монстра. Потім ми просто насасуємо тисячу двісті галонів крові. В принципі, до нас оцей резерв, це, як я зрозумів, це великий поток крові, скажімо так, прям таки цунамі. А до нас просто спускається ліфт, ми підіймаємось і закінчуємо нашу зміну. І там такі цікаві слова, що ви пішли, замовили собі а, ну, кров'яної піци, але питання в тому, чи повернетесь ви завтра. В принципі, мені гра дуже сподобалась, шкода, що не було якогось всередині збереження, щоб я не витрачав всі двадцять хвилин, а хоча б десять. Але в цілому, чесно, атмосфера просто <laughs> такі десь десять із десяти, чесно, мені сподобалось, можливо, е- не знаю, ви самі захочете пограти, тому так і побачите справжній фінал. Бачите, як я вас заохочую. Але просто, вибачте, тратити ще двадцять хвилин на те, щоб е, показати вам якихось тридцять секунд, ну, якось дуже спорно. Не те, щоб я вас не любив, але я дуже лінива срака, тому так. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити коментарі. Люблю вас. Всім гарного дня чи вечора.